Плекали свою мову і культуру.
Студентство Житомирського державного технологічного університету із зацікавленістю слухало виступ радника президента України Володимира Зубанова про історію розвитку національної культури, національної мови, демографію інших мов на території України, підґрунтя функціонування мов, культур, традицій в тому чи іншому регіоні. На зустрічі йшлося щодо популяризації та пропаганди знань історії нашої держави, розвиток духовності, патріотичне виховання молоді шляхом вивчення і дослідження історичних пам'яток. На презентації проекту «Україна славетна» відбулася також демонстрація енциклопедичного видання «Україна. Хронологія розвитку» про історичні віхи історії нашої держави.
Що нас повинно всіх об'єднати? І Донецьк, і Львів, всіх українців, які живуть на території, ще й діаспори. І стовідсотково вся інтелігенція відповідає національна ідея Володимира Олександровича. Але знаєте, не всі країни мають національну ідею. Це дуже важко і непросто. На щастя, з моєї точки зору, Україна і українці мали таку національну ідею – це здобуття незалежності. І вона відбулася, і ми сьогодні двадцять два роки незалежна держава, і ми повинні все зробити, щоб ми потужно розвивалися і сьогодні, і в майбутньому.
В рамках проекту «Україна славетна» передбачено створення музичних творів, художніх картин на історичну тематику, видавництво історичної літератури, створення громадського об'єднання під цією назвою, інтернет-видання та інтернет-порталу, історико-краєзнавчого телевізійного каналу та мережі історичних клубів. Присутнім було також презентовано духовний гімн громадського об'єднання «Україна славетна».
А якщо говорити про нашу молодь, то вона, мені здається, сьогодні була просто спантеличена, дозвольте таке слово прийняти, коли е, висловити, коли радник президента говорив про схід і захід, про північ, південь і середину України дуже зацікавленими словами, тому що він бачить це все як єдине, єдиний простір і єдиний народ. Тому для багатьох, можливо, тут і були присутні студенти з різними політичними поглядами, не виявилось нікого, хто б був би проти такого гарного проєкту, який започаткований науковцями і в тому числі представлений сьогодні радником президента.